Від сьогодні консульства припиняють видачу документів чоловікам призовного віку. На Вінниччині пройшов дощ із піском. Вихованці станції натуралістів збирають гроші на Збройні сили України. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь новини. Розпочинаємо. Українські консульства повідомляють про тимчасове призупинення консульських дій щодо громадян України призовного віку. В міністерстві пояснили, що робота української консульської служби регламентується чималою кількістю підзаконних нормативних актів, які після ухвалення законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку потребують актуалізації для їх приведення у відповідність до його вимог. З 23 квітня цього року прийому нових заяв на вчинення консульських дій від чоловіків мобілізаційного віку тимчасово припинений. Обмеження триватимуть до 18 травня 2024 року. Саме тоді буде прийнято закон.
Ніхто не може депортувати з країни, де ти проживаєш, ніхто не може зобов'язати приїхати до України, проходити тут ВЛК. Тому в даному випадку це все робиться за місцем, де людина або тимчасово проживає, або тимчасово перебуває. Тому постановка на військовий облік не передбачає мобілізацію і не передбачає скасування будь-яких послуг для чоловіка в тій країні, де він проживає. Треба буде з'явитися впродовж 60 днів і стати на військовий облік в консульстві України в тій країні, де проживає військовозобов'язаний чоловік, отримати військово-обліковий документ і все, жити повноцінним життям і відповідно користуватися будь-якими послугами консульства України в державі, де вони проживають.
На Вінниччині через зсув ґрунту загинув 57-річний чоловік. В Могилеві-Подільському засипало землею двох робітників під час проведення робіт з ремонту каналізації. Один чоловік загинув на місці, а інший отримав травми. ДСНСники за допомогою спеціальних засобів вивільнили тіло чоловіка із-під завалу. Наразі обставини події з'ясовуються поліцією. Руді осади після дощу на автівках та дорогах області помітили жителі Вінниччини. А дощ, який розпочався із самого ранку, мав рожево-помаранчевий відтінок. Як повідомили в гідрометеоцентрі, виною тому є пил із Сахари, який вчора спостерігався у Греції, а сьогодні дістався території України. Пил залишається в атмосфері над Україною аж до п'ятниці. І з п'ятниці на суботу відступить на схід, та атмосфера очиститься.
Пил Сахари, який вчора ще спостерігався в Греції, сьогодні добрався на територію України. Коли в нас сухо, цей пил він незамітний, він осідає на поверхнях, на вулицях. А коли вологе повітря, він вступає в взаємодію з цим вологим повітрям і випадає отакий брудний жовтий дощ. Ніякої небезпеки він нам не дає. Таке явище ми спостерігаємо перший раз.
Через значні опади збільшується рівень води у річці Дністер, яка протікає територією Вінницької області. 24 та 26 квітня у зв'язку з ймовірними опадами на лівих притоках Дністра, Хмельницька та Вінницька області очікується підвищення рівнів води від 20 до 70 сантиметрів без негативних наслідків. Про це повідомляють в Українському гідрометеорологічному центрі. Вінницькі рятувальники провели тактичні тренування, де відпрацювали навички гасіння пожежі в одному із будівельних гіпермаркетів. Такі навчання дозволяють рятувальникам відпрацювати навички ліквідації пожеж у складних умовах, а також в центрі великого скупчення людей та техніки.
У одному з будівельних гіпермаркетів Вінниці у відділі автомобільних товарів сталася пожежа. Система оповіщення спрацювала, але троє працівників торгівельного центру не встигли вчасно покинути задимлене приміщення. І рятувальники поспішають на виклик.
Доброго ранку. Це епіцентр Батовська 1В. У нас сталося загорання на відділі автотовари. Добре, чекаємо.
Пожежа не справжня. Це легенда для навчання бійців ДСНС. Використовуючи пристрої для захисту органів дихання, рятувальники вивели трьох працівників з задимленого приміщення та ліквідували умовне загоряння.
Були проведено тактико-спеціальні навчання по відпрацюванню умовної пожежі. До навчання було залучено 36 чоловік особового складу та 8 одиниць техніки.
На місце події прибули рятувальні автомобілі з чотирьох підрозділів ДСНС міста. Такі тренування проводять, аби рятувальники відпрацювали навички гасіння пожежі у складних умовах. Євгеній Овсянніков, телеканал Вінниччина.
Переселенка з Криму Юлія Гаврилюк відкрила власну пекарню у селі Степанівка Вороновицької громади. Облаштувала її за грантові гроші на базі волонтерського центру «Степанівські бджілки», який заснувала разом із односельцями під час Великої війни. Вже третій рік бджілки працюють на волонтерських засадах. І для того, аби надалі допомагати захисникам, Юлія відкрила ядку, де заробляють гроші на продукти, з яких потім готують смаколики на передову.
У нас все по-степанівськи, у нас стандартного не існує. Ми бачимо, що діти люблять тонку піцу, що схоже на італійську там, чи якісь супермаркетів, схоже більше, де тонке тісто, багато начинки і сиру. Ми враховуємо цей момент, тому що до нас тепер ходять наші школярі.
Юлія Гаврилюк – одна з переможців грантової програми «Курс на незалежність», яка допомагає регіональним підприємцям розвивати свої виробництва. Жінка разом з родиною на Вінниччину переїхала після окупації Криму росіянами.
Мій переїзд був пов'язаний саме з анексією півострова. Я б ніколи не поміняла свою сонячну Ялту, свій Крим на будинок в селі під Вінниччиною. Але це батьківщина мого чоловіка. І, звісно, ми як подружжя, я підтримала його бажання відновити свою батьківщину, і в цьому нам, на жаль, допомогла Росія.
У Криму залишились батьки, друзі та успішний бізнес. Більшу частину життя Юлія прожила в Ялті. На Вінниччині довелось починати все з нуля. Коли почалась велика війна, Юлія Гаврилюк створила волонтерську організацію «Степанівські бджілки». Хотіла стати тилом для свого чоловіка, але доля склалася інакше. Війна забрала життя її коханого Володимира Гаврилюка, який у перші дні повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт.
Мій чоловік не ховав броніка, який висів на кілочку в його майстерні, і казав, його ще час настане. На жаль, ці слова стали пророчими. І саме через повномасштабне вторгнення я обрала шлях, розуміючи, що так можу відчувати себе сильним тилом. Я себе називала людиною, дружиною, яка подає патрони незалежно і скільки вистачить сил. Скільки в нього вистачить, стільки і в мене буде. Але, на жаль, так склалося, що мій чоловік ціною свого життя припинив захищати нашу державу, але я розумію, що це справа його життя, і його смерть не повинна бути даремною, і таких, як він, багато. І знаючи той біль, який я пережила, я волію допомагати тим сім'ям, щоб максимально велика кількість наших захисників повернулася живими.
Уже третій рік бджілки працюють на волонтерських засадах, готуючи випічку військовим. На грантові кошти придбали пароконвектор, морозильну камеру, холодильну вітрину, міксер, тістоміс та стілажі, а ще провели каналізацію та освітлення. Відкриття пекарні допоможе заробляти на волонтерстві. 90% коштів від роботи пекарні витрачатимуть на допомогу військовим, а 10% – на виробництво для громади.
Коли я виграла конкурс на розвиток власної справи, я зрозуміла, що це має бути пекарня, і ми можемо пекти і хліб, і смаколики для місцевої громади. Насправді, в мене була мета запустити кава-кіоск, який буде, основна мета якого буде такий девіз «Пиріжок та кава, що наближають перемогу». Я завжди хотіла продавати класну каву, її треба було ще навчитись варити, але я вважала, що в житті навчитись можна всьому, аби бажання було. І ті пиріжки, які ми тут робимо, ми з них донатимо на наступні покупки свиней і ретортів Я можу надавати дівчатам кошти якісь, як я називаю це чайові, не можна назвати це великими зарплатами, але це те, що ну, хоч трошки несе таку вдячність за ту роботу, яку 2 роки абсолютно безкоштовно ці бджілки робили.
Юлія Гаврилюк виграла грант на розбудову пекарні і за його умовами працевлаштувала трьох робітниць. Випікають піци, пиріжки з різними начинками, рогалики, сосиски в тісті та продають випічку на ринку у Вороновиці.
Ми усі удома хазяєчки, усі вдома випікають для своїх діток, для чоловіків, тому це не важко. Трошечки перенесли знань сюди і в цілому вийшло, думаю, непогано. Передусім це для хлопців, як і все це започаткувалося, тому що донатять мало, на жаль. Частина коштів іде на донати для ретортів для наших хлопців. Завдячуючи їм, ми здатні працювати.
У центрі громади відкрили кіоск, де і продають смаколики, і де приймають донати на ЗСУ.
Вчора розпродали навіть до 12 години дня, нічого не було. Що питають, зараз в основному піст і запитують, що є з пісного, є що не з пісного. Кава в нас сама смачніша, каву, випічку.
Пекарня дала можливість виготовляти додатковий продукт. Як каже пані Юлія, не збавити оберти, а навпаки, додати їх для наближення нашої перемоги. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.
Ми за чисте довкілля під таким гаслом провели толоку жителі селища Десна. Прибирали дороги, лісосмугу, а ще поливали насадження туї та спіреї. Про весняні толоки та підготовку до Великодня говоримо із старостою Деснянського старостинського округу Галиною Облевач. Мої вітання вам, пані Галино.
Я вітаю всіх.
Які роботи вже встигли ви зробити, готуючись до Великодня?
Ну, перш за все, ми прибрали публічні простори. Раніше в індивідуальному порядку були прибрані території біля приміщень, гаражів, сараїв, біля прибудинкової території, території біля підприємств та біля магазинів. А вже 12 квітня ми прибрали публічні простори і прибрали лісополосу коло залізничної колії і дорогу до ДПЗ-18.
А чому виникла така необхідність прибирати саме там?
Ну, <laughs> необхідність виникла тому, що ми побачили, що засміченість є. Є засміченість і
Угу.
Чисте довкілля повинно бути і чисте повітря. Там гуляють наші матері з колясочками, і хотілося б, та й мешканці йдуть допустимо, на електропоїзд з роботи і на роботу. Хочеться, щоб було чисто.
Чи активно долучаються мешканці Старостинського округу до ось таких суспільних робіт?
Ну, нам більш допомогли це керівники наших організацій бюджетних. І ми, як Старостинський округ, всі вийшли. Були жителі небайдужі, які прийшли. Але нам дуже хотілося, щоб їх було більше і щоб ці роботи можна було зробити якнайшвидше.
Які роботи ще чекають попереду і що таке нагальне потрібно зробити, щоб було видно, що в селищі живуть господарі і дбайливі господині?
Саме перше нам потрібно зробити, щоб в нас заквітували квіти, квітнички. Квітничок коло Старостинського округу у нас є, треба поліпшити його стан. Квітники біля кінцевої зупинки та всі квітники на прибудинкових територіях. Дуже гарно зацвіли тюльпани, нарциси, дуже багато в нас квітів. І ми хочемо до Пасхи привести це все в належний порядок.
Я щиро дякую вам за інформацію. Хай квітує Деснянський старостинський округ. А я нагадую нашим глядачам, що гостею нашої студії була староста Деснянського старостинського округу Вінницької міської ради Галина Обливач. Продовжуємо випуск. Гроші на Бандера Пауер для 41-ї окремої механізованої бригади збирали вихованці та викладачі станції юних натуралістів. Там провели майстер-класи з виготовлення великодніх прикрас, ляльок, мотанок та благодійну ярмарку.
У нас іде знову менший бантик накладається.
Шестикласниця Юлія Семеновська уважно слухає майстриню, яка вчить школярів робити великодній бантик. Для дівчинки готуватися до Пасхи – це сімейна традиція. Зазвичай з бабусею Юлія малює писанки, випікає паску. А цього року, аби допомогти нашим захисникам, долучилася до благодійних майстер-класів та ярмарки, де збирали кошти на Бандера Павер.
Кошти збираються на ЗСУ, тому тут не можна бути байдужим. І взагалі цікаво робити всякі майстер-класи. Писанки у бабусі виготовляли. Також у нас був в школі майстер-клас в бібліотеці. Ми воском прикрашали яйця.
Також на станції юних натуралістів провели благодійну ярмарку, де продавали пиріжки, вареники та тістечка. Збирали кошти для 41-ї механізованої бригади на зарядну станцію, бо, як каже військовий з позивним «Єнот», у цих пауерах є велика потреба.
Перейшли на інше направлення, і там трохи тяжко з електрикою, і нам потрібно в лісі, щоб Starlink мав зв'язок постійний. Ну, без бендерапаверів ніяк. Акумулятори сідають швидко, генератори запускати не можна, тому що дрони літають, це все випасають.
Повномасштабного наступу в нас створився колектив волонтерського центру з усіх педагогів, юнатів старшокласників, юнатів молодшого віку, і ми досить потужно працюємо в цьому напрямку. По-перше, ми, як ви бачили, плетемо сітки. По-друге, ми працюємо з дітьми, виховуючи в них українську ідентичність, любов до вітчизни.
А у дворі станції юних натуралістів учні ліцею висадили півсотні квітів, різнокольорову стежку пам'яті назвали Барвінковою.
Ми хочемо увіковічнити пам'ять про наших незламних хлопців передової барвінковою стежкою пам'яті, яка буде простягатися, яка буде майоріти кольорами і нагадуватиме про ті очі, в яких був блиск.
За декілька годин благодійної ярмарки школярі та викладачі станції юних натуралістів назбирали 25 тисяч гривень, за які і придбають Бандера Павер. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Допомагають своїм незрячим господарям пересуватися по місту і долати перешкоди – сходи, виступи, світлофори, траншеї та нерівності. 24 квітня відзначають Міжнародний день собаки-поводиря. Собаки-провідники вміють аналізувати команди господаря і деякі можуть навіть не виконувати, якщо відчувають небезпеку для господаря. На підготовку собаки-поводиря з народження йде приблизно 18 місяців, після чого чотирилапий знайомиться із своїм господарем, вони разом тренуються кілька тижнів. Найкраще для ролі собаки-поводиря підходять лабрадори та золотисті ретривери. Це породи, які прив'язуються до дітей та своїх господарів. Презентували авторські поезії та допомагали Збройним силам України. У Вінниці відбувся патріотичний літературник з читанням віршів поетів-початківців. Організаторами став Департамент соціальної політики міської ради за підтримки Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Захід назвали «Мелодією українського слова». Учасники декламували власні вірші, прозу та співали пісні. Та донатили на підтримку захисників і захисниць.
Кірі всього 12, але на літературнику вона вже презентує свій перший авторський вірш. Він про гордість бути українкою. Дівчинка каже, що у свою поезію вкладала всі ті хвилювання та патріотичні емоції, які є лише в українців. Кіра уже є волонтеркою та організаторкою цього заходу, мета якого – популяризація української мови.
Ми з волонтерським загіном давно обговорили таку ідею, щоб продвинути українську мову серед молоді, щоб молоді було цікавіше, щоб це було цікаво для нас, для тих людей, які сьогодні прийшли, щоб вони почули наші вірші.
Крізь смуток наших днів я вірю в дім, і нашу перемогу ми Любов і доброту не забуваємо.
Учасники літературника читали вірші, прозу, а також презентували власні пісні. Одним із них був Олексій Скрипаченко. Чоловік практично не бачить, але це не заважає йому творити. З 2010-го він пише пісні і має добірку власних треків. На творчому вечорі презентував пісню «Дорога життя». Присвятив він її українським захисникам.
Було більш таке патріотичне налаштування, що, незважаючи на смуток і біль, ми повинні перемогти, ми повинні боротися за нашу незалежність, перемогу. Пісня була написана десь півроку тому, можливо більше. І я люблю описати те, що в мене в душі. І хочу давати трошки більше позитиву. Багато вже військових якби давали свій фідбек, що подобаються мої пісні. І багато людей з різних країн можуть зайти на мій прямий ефір і послухати.
Мета літературника – популяризація саме української мови.
Творчість – це повністю передача саме нашого народу. Наш народ ну, історично творчий, тому я вважаю, що це дуже корисно робити такі заходи, як сьогодні, наприклад. Та взагалі треба розвивати ці навички в молоді.
Під час заходу провели майстер-клас, де навчали ораторському мистецтву. Також на літературнику збирали кошти на потреби наших військових.
Ми поєднали саме українське слово на сьогоднішній день – це і патріотичне виховання, і молоді, і дітей, і дорослих. Вікова категорія була задіяна, ми сьогодні бачили, від 9 років до 46. Саме з цією метою, популяризацією України, українського слова, і також при цьому ми відкрили, скажімо, такий збір для підтримки наших хлопців ЗСУ. Це вінничани наші, які зараз боронять нашу землю, борються за нашу свободу. І з цією метою було відкрито і донати, люди донатили, відкрили збір, щоб передати потім їм саме ці кошти на придбання для 470-го батальйону 144-ї бригади, для там, де служать наші вінничани, працівники, і все те, що їм необхідне, ми будемо зараз бачити, скільки вдалося нам зібрати, і те необхідне поїде на ту територію, де вони зараз несуть службу.
Учасники благодійного літературника по завершенні отримали подарунки, іграшки ручної роботи та сертифікати від партнерів проєкту. А відвідувачі познайомились із творчістю вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінничина.
Отже, кожна гривня, кожен донат допомагає нашим Збройним силам України долати ворога. А мені залишається побажати вам витримки та стійкості. Бережіть себе і до зустрічі.